Та <laughs> це у нас гривенник. Ох, нічого собі. А ні, це метал. Привіт, друзі! Сьогодні ми знову виїхали на коп. <clears throat> Стояло тут два будинки. Ось один будинок і ось другий, два бугри. Ну, я не знаю, чи камера вам передає це. Тут практично мало хто ходить, можливо, ходили тут. Вирішили ми походити. На самих будинках вже навіть проволоки немає. І вже в нас є перша знахідка. Пройшли ми приблизно метрів 50, є перша знахідка. Знахідка в нас монетка, так це вже в нас традиційно. Монетка в нас <clears throat> так. А, ну це у нас копієчка Миколаївська. Зараз ми її помиємо. 1901 року. Це в нас цар Микола II. Ну, вже потім на обзорі помиємо краще. Покажемо. Так, і знову в нас знахідка. Пройшли ми буквально метрів 10 від тої ямки попередньої монети. І знову в нас монетка. Монетка.
Це я не бачу навіть.
Ось вона, монетка в нас. О, це щось дуже залипша така. Ну, мідна, мідна. Зараз ми її помиємо. От так, протрем, глянемо тоді вже на обзорі. Ну, це тому щось мені здається, що це формат Миколи II.
Керінка, да?
Ну, так звана, як у нас їх називають, керінки. Да. Але ж це знахідка. Щось видно, копійки, так, щось. Ну, вже на обзорі. Так, попередньо на обзорі ми тоді вже краще. Ну, так, це вже майже 2 копійки Миколи II або Олександр III. Ну, формат, я бачу коло. Трошки залипше. Так, забираємо, йдемо далі. Показує, ну, дуже, може, на цій грудці. Ні.
А, монетка, де? Монетка. Через той сигнальчик був такий. Гляньте, що це у нас за монетка така.
Ну, цар, мабуть, знову, так?
Да, мабуть, зараз ми її. Зараз ми протремо, помиємо, тоді покажемо. Так, монетка у нас виявилася білончиком. Ну, як змогли, відтерли, то вже потім на обзорі помиємо, покажемо краще. Це у нас 15 копійок 1922 рік.
Ну, і друга сторона яка.
Та, ну, а друга сторона краще видно, бачиш? Краще трошки видно. Це монета у нас РСФСР. Білончик 15 копійок. Так, забираємо, йдемо далі. Тоді знахідки йдуть. Так, викопали черговий сигнальчик. Це мені здається, що це із запальнички у нас верхня частина. Так, ну це саморобна була запальничка. Може з гільзи, може ще щось. Ось крутілка. Та що крутить, ну, звісно ж, не працює. Скільки років в землі пролежало вже.
Така знахідка. Гарно. Це якого періоду?
Періоду, може бути, ранній солдеп, там, щось таке. Можливо, і цар. Ні, більше всього, що це ранній солдеп. Черговий сигнальчик, і я бачу, що це, я вже бачу, що це срібло. Зараз подивимося, що це. І здається мені, що <laughs> це у нас не білончик уже, а це у нас, ну, може, полтинник чи... А, ні, це... О, та <laughs> це у нас гривенник. 10 копійочок, ну так звані 10 копійочок на ті гроші. Гривенник 1700, там 56 46 року.
40.
Це у нас Єлізавета. Диви, яке збереження чудове, йо-моє. <laughs> Да, це не очікував я тут таке знайти.
Це за сьогодні, мабуть, десь вісьмий сигнал, так?
Це вже так, після послідньої монетки, це вже десь у нас сьомий чи восьмий сигнал. Знайшли ще бутилочку зверху, ну, окремо не стали знімати, вирішили показати в місті з знахідкою, з монеткою там, або з якоюсь.
Дивіться, в гарному якому сохрані.
Збереження таке, ну, той, чудовеньке.
Гривенники вони, як правило, в трішки гіршому, так?
Вже комок такий підійшов <laughs> трохи до горла, така
Знаходяться, так. Гарна монетка, рідкісна.
рідкісна. Це за 8 років, оце в мене четверта отака монетка і то, ну, але ті попередні були в гіршому стані.
Дивіться, яка.
А це у нас стан такий, так, так чудовий.
Так.
І отаку бутилочку знайшли ще.
З-під ліків.
Мабуть, так, з-під ліків. Написів немає, тільки номер 4. Так, це були ліки, але така красивенька. Ну, я не думаю, щоб у ній щось було. Можемо пробити.
Та ні, мабуть, там що там може бути.
А ні, тут я бачу, земля падає. Ні, а що там? Сюди хіба голки влізуть? Ні, нема нічого, вона пуста.
Угу.
Пуста. Така у нас бутилочка.
Такі знахідки.
Красива, да, така. Перламутрова. Ну, оце в нас знахідочка. І трошки ще, а, що земля де прикипіла як. Ми не будемо, то вже стан диви, чудовий, ага.
Угу.
Ну тут я так зрозумів, що тут мало хто ходить, або взагалі ніхто не ходив. Це вже у нас четверта монета сьогодні.
Так, ну в цілому хутір вибитий, але, як правило, камради ходять туди, повище.
Вибитий, так.
Там хати були.
Туди, отуди, де долини, вон там.
Де не так. А тут з краю, мабуть, так чисто пробіжать та і все.
Може хто й бігає, но.
Тому, мабуть, сьогодні будуть знахідки. Будемо тримати в курсі. Продовжуємо копати.
Пройшли буквально метрів 20, і у нас знову монетка.
Після гривенника.
Так, після гривенника метрів 20, це у нас мідячок. Мідячок. Зараз ми його помиємо. Мені кажеться, щось затерте, але щось цікаве, якась корона не така.
О, так диви. Щось цікаве.
Так, треба мити. Ну зараз ми помиємо, тут потім включимося. Так, почистили ми монетку. Це в нас якась закордонна. Щось дивлюсь, корона, але затерта така, що не видно. Ні, видно тільки одну корону. Ні, щось вон видно, що це, а внизу якийсь герб. Так, бачиш, такий як, ну, квадратик такий. Щось незрозуміло, що це поки що. Так, друга сторона у нас геть затерта, ні, по кругу є напис якийсь. Ну, це я так розумію, що це якийсь. А, ось щось посередині. Чи можливо крейцер.
Чи один фенінг.
Дай.
Пишіть в коментарях, хто знає, що це за монета.
Ну, цікаво. Така.
Цікаво так.
Переливається, диви, як гарно.
О, ну, патина в ній, да.
Зеленим. Чудово.
Чудова патина, вон трошки затерта, так.
Добре. Копаємо далі.
Копаємо. Друзі, є в нас чергова знахідка, отака монетка маленька. Ну, це вже солдеп.
На, це Україна.
Україна.
Да.
10 копійок. Ага. Ну таке.
Затісалась.
Так, це вже історія, вже вони у нас в обігу такі не ходять. 10 копійок. Можливо, хтось земляному діду закопав. <laughs> А ми викопали. Таке часто трапляється. По 5, по 10 монет закопують. Друзі, знайшли сигнальчик у грудці. І ось щось бачу гурт, але щось воно без насічок. Можливо, це шайба. Ну давайте подивимося в місті. Ні, це монетка.
Ой-ой, це ще й гар.
І монетка, вон десь сідло, бачиш?
А, ми...
А ні, це медаль.
Так. Медаль так. З цим зушком.
Да, з ушком. Ох, нічого собі. Так, достаємо. Вон таке сідло. Це у нас мідь. Так, що сюди диви, це щось не наше, закордонне якесь. Ну так, зараз ми помиємо і включимося. Ось таке сідло. Так, трошки ми його очистили. Зверху рік 1917 і написано «Свобода». Ось так, прямо написано «Свобода». Так, і щось іще зверху є якийсь напис, але там дрібний шрифт. Ось отут, ти може бачиш, що там написано. Це за 8 років в мене перша така знахідка. Я ще такого не викопував.
Переверни. Тут якийсь цікавий рицарь.
Знайшли черговий сигнальчик. У нас монетка. Монетка у нас радянська. 3 копієчки. 1945 чи що?
Так.
Ні, 46 року.
А, ще шостий.
Я думаю, 45, 45-го рідкісна. 46. Ну, таке десь збереження теж чудове. Так, забираємо, йдемо далі. Так. Знайшли черговий сигнальчик. Гарно показує чудово. І дзвенить чудово. Зараз викопаємо, подивимося.
Викопали з першого разу, а я вже бачу, що це. Я бачу, що це монетка. Монетка у нас це, мабуть, білончик. Білончик, білончик. Білончик радянський. Радянський білончик 15 копійок. 1930 30-го року. Ну, то ще збереження нічого. Так, а це у нас 31 рік був. О, це у нас було б те, що 31 рік це раритет. Хоча і 30-го не так часто білончики знаходяться. Тут ще треба дивитися на букви. Ні, це, мабуть, звичайно, букви витягнуті.
Ну і срібло ще й проскакує, так?
О, срібло, да.
Ще є.
Але вже підходимо ближче до будинків, все менше сигналів. Було там дві проволоки викопали. Зараз будемо підходити туди до дороги. Будемо починати ходити від дороги. Так, збираємо.
У нас трішки погіршилась погода, починає дощик крапати, але копаємо далі.
Знову у нас сигнальчик і отаку знайшли монетку. Тоже це у нас радянська, одна копієчка. 1928 рік. Таке теж збереження. Мені в цих монетах що подобається, ну, трошки я пристало, то ви її такого збереження чудове. Так, забираємо, йдемо далі. Знову монетку вже ми перейшли під дорогу. І монетка, здається мені, що це радянщина. Так, поки що не бачу, що з другої сторони. Так, герб бачу, радянський. Так, круговий напис. Так, ну це так, ранній. Ага. Це у нас щитовичок. Да, навіть і рік бачу, 1931 року. Так, знайшли сигнальчик і в нас вон, видно гурт із грудочки. Але я не впевнений, немає цього. Насічок немає. Відкриваємо. Так, ні, це шайба, так, шайба.
Шайбочка якась попала.
Шайба звичайна мідна. Це вже у нас третя майже сьогодні. Так. А така надія була.
Знайшли черговий сигнальчик. Копнули, а воно ось десь збоку лежить. І це так я щось думаю, що це срібло. Достанемо. Так, це у нас срібло, радянське срібло. Дивлюсь, тут 20 копійок. 20 копійок 1923 року. Таке. Такий білончик у нас. Перед цим знайшли ще дві знахідки, але не стали їх знімати. Покажемо зараз. Так, забираємо. Давай покажемо ці знахідки.
Угу. А. Так, ось таке у нас.
Оце таку знайшли, накладочка якась з стеклом. Таке. Отвір такий, незрозуміло, що це.
Ну, похуй ж, мабуть, також чи ні.
Ну, можливо, гудзик, але не знаю. Можливо, та ні, закрутка не думаю. Можливо, був гудзик.
Так, і друге це вже гудзик.
І такий гудзик. Такий без написів. Такий звичайний.
А він мідний, так?
Мідний, мідний. Без написів, гудзик звичайний.
Угу.
І такий білончик. Це чудово. Ну, мені кажеться, ми вже тут такого білончика знаходили 23-го року. Можливо, 22-го. Знайшли черговий сигнальчик, і це у нас радянська монетка 5 копійок. Так. Протрем. Так, 5 копійок. А рік майже як завжди, звичайний, так? А ну дивись, який рік. 1900.
31-й чи четвертий?
Так, четвертий то нічого, ну да, я подивлюсь так. Четвертий то це чудово, а якщо перший, то це так перший.
Перший.
Перший. П'ятачок звичайний.
Угу.
Така. Затертий, ще я його і лопатою зачепив, бачиш? Ще лопаткою зачепив. Ні, не в грудці. О, це знахідочка чудова. Ха-ха. Глянь.
Що?
Ключик от, ну, ключ від самовара. Не ключ, а кран від самовара.
А, це ми так самовар скоро соберемо.
О, так. Да.
Верх є, да, вже?
Верх є, залишився тільки самовар. І знову, бачиш, зачепив.
Ух ти. Угу.
Перед цим п'ятачок зачепив лопатою.
Така знахідка у нас.
Чудовенька знахідочка.
Мідна.
Гарний.
Да, такий.
Такий ключик.
А де ж самовар?
<laughs> Десь є.
Знайшли черговий сигнальчик. Це у нас монетка радянська. Та глянь, яке збереження, де збереження яке чудове. Так, рік у нас
49-й.
49-го року. Так, монетка така. Знайшли черговий сигнальчик. Це у нас цар. 1/2 копійки. Зараз я подивлюсь, який рік. Рік 1900.
9-й.
А, 1909. Це у нас Микола II. Вже на обзорі ось такий вензель. На обзорі собі помиємо, краще роздивимось. Викопали монетку. І це у нас монетка, це у нас цар. Це бачу копійка. 1859 рік. Отака монетка у нас. Це Олександр II. Ось такий, так, вон двоєчка проглядується. О, Олександр II. Ось такий царьок. Збереження нічого поки що. Шукаємо далі. Знайшли черговий сигнальчик. Це у нас така радянська копієчка 1929 року.
Збереження, як завжди.
Да, збереження, оце, що мені подобається в цих солдепах, це збереження.
<laughs>
Це рідко коли знайдеш, щоб була якась там окислена чи ще щось.
Угу.
Рідко.
Так, а перед цим викопали ще одну монетку, але вона трішки вже підубита.
Ага, ну ми її не показували вам. Підубита це, так я зрозумів, що це у нас фенінги, або ж 5 фенінгів там, чи 2 фенінги цинкова.
Два.
Вони зберігаються дуже погано, тому що матеріал цинк.
Струхла.
Да, струхла, окислилась. Ну, попробуємо на обзорі, попробуємо її оттерти трохи, може щось буде видно.
Таке.
Ну, таке знахідка є знахідка. Так, викопали ми ще під завершення копу отаку пізню радянську копієчку, монетку. 2 копійки 1963 року.
Така у нас монетка. Герб тут затертий. Видно, проглядується герб. Так, 63-й рік. Мені здається, що 63-й це ще рідкий. Можливо, я помиляюсь, можливо, 64-й. Ну, дома проб'ємо в інтернеті. Ось така монетка. Забираємо, йдемо далі. Що, друзі, ось і завершився наш сьогоднішній коп. Знахідки ми вам вже показували. Порадувало нас срібло. Цей жетончик, це вже ми знали, що це жетон борцям за свободу. Ну, майже я так розумію, що це по золоті він. Ну, збереження в нього чудове. Позолота збереглася чи посріблення. Можливо, посріблення. Так, білончики у нас радянські. 23 рік 20 копійок, 30 рік 15 копійок і 23 рік 15 копійок. 22 рік.
22-й, так.
Так, ну, ці всі ви бачили. Тут роки не видно, монета мокра.
Ну, радянські монети, в принципі, вони не цікаві, мабуть.
Радянські, та ну, роки звичайні. Ну і по царях у нас копієчка 1901 року. Це у нас щитовичок 31-го року. Це німецька монета. Так, це у нас що? Перекладемо.
Убита, мабуть.
Ну так, це щось таке вбите. Це копійка 1959, це одна копійка 24-го року. Це один фенінг. Рік не видно, вона затерта. Ну і оце таке, що пишіть в коментарях, може знають.
Так, ну. Ну і найкраще гривенники.
Да.
Знайшли такого гривенника. Трішки коцнутий, мабуть, диском.
Ні, не коцнутий, це так і є. Це позначення монетного двора СПБ, там така лінія йде. Ні, він не коцнутий трохи. Ну, такі знахідки.
Ні-ні. Такий гривенник.
Так, і ці ми знахідки знайшли перед будинками. От стояло два будинки і, виходить, на вигоні. Був вигон. Ходили ми десь отак брати від трави, де зеленіє трава, і сюди. Ну, гектарів два. Переходили сьогодні ми. Отаку ще знахідочку знайшли. Теж. Ще знаходили гудзики, але вони лисі, ми вам, ну, нема чого показувати. Ну все, друзі. Отакий коп. Пишіть в коментарях, словте свої думки. Все, до побачення.
Might get a little bit of trouble, K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming, you gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble, K-N-I-F-E, right in your side. You will